Якщо ми подивимося на те, що відбувається в бізнесі, більшість бізнесу в Україні, як не дивно, це є бізнес на освіті. Пам'ятаєте, був такий Субота, здається, його прізвище, якийсь напіваферист, який казав, що він психолог. Він вчив психології, він займався освітою. Все, що ми бачимо в інтернеті, систему тренінгів, коучі, е, самоосвіта, освіта бізнесу. Більшість грошей в нашій країні заробляється на тому, що мало би бути освітою, але не є. І тут, мені здається, завданням е, державної влади, міністерства спільно з університетами було би об'єднати під дахом університетів, надаючи цьому відповідну якість, даючи цю гарантію якості, залучаючи викладачів до цих процесів, оці всі інші бізнес-процеси в сфері освіти, яких насправді є дуже багато. Школи дозволяють собі мати гуртки при школах, де діти платять гроші. Я пам'ятаю, вчився в школі тут у Львові в Радянському Союзі, дуже хотів навчитися грати на гітарі. Прийшов до нас викладач, зібрав з усіх дітей гроші і зник. Так я на гітарі і не навчився грати. Але от якраз, от якраз якісні університети могли б гарантувати те, що ці кошти, ділячись з ними, могли би приходити, бо бажання людей вчитися сьогодні, в сьогоднішньому світі, це є бажання захистити себе.
Так, таке, таке і зараз буває.
Це є головний інстинкт, який є, і це абсолютно відкрите поле для бізнесу.